Олександр Горяйнов керує своєю обороною. Зараз небезпечний момент був і пенальті! Пенальті! Пенальті у ворота Металіста призначає Дмитро Жуков. Дивимось повтор. І це пенальті. Ну, зараз ми проаналізуємо цей епізод. Дивимось на виконання. 1-0! 1-0! Ігор Пластун забиває перший м'яч Оболоні у новому сезоні. Забиває із 11-метрової позначки. Розчарований Олександр Горяїнов. Тайсона зустрічає Романюк. Тайсон його проходить. Тайсон зміщується в центр. Тайсон зберігає м'яч. Тайсон удар по воротах. Рева парирує добивання. Крістальдо. Крістальдо забиває, нічия 1-1. Відігрується Металіст. Дивимось уважно, дивимось уважно. Дивимось уважно, і там немає і близько положення поза грою. Шав'єр. Удар! Гол! 2-1! Ідеально виконаний стандарт. Спокою не вистачає. Йдуть отакі от фоли. Гол! 2-2! Ха-ха! Оболонь! Оболонь забиває, Мандзюк забиває. З нічого забивають оболонці. Сибіряков виконує цю передачу. І Мандзюк випереджає Олександра Горяйнова. Давайте подивимось. Діагональний пас. Шав'єр повинен був грати м'яч. Не зіграв. Подарував м'яч Сибірякову і прекрасно Олександр Мандзюк випереджає Олександра Горяйнова. 2-2 нічия. Просто констатація факту, ви самі це бачите, випадає людина із гри. Але об'єктивні є пояснення цьому моменту. 3-2! Гол! 3-2! Оболонь виходить вперед! Іван Котенко таки досягає мети і ще пошкодження зазнає. В сьогоднішньому матчі не пропустив, але про це трішки згодом. Давайте подивимося, що тут. А от чи був офсайд, чи все-таки завис Мілан Обрадович? Давайте ми спробуємо подивитись з офсайдної камери. Ще раз повторю, я попрошу нашого режисера трансляції з офсайдної камери, власне. Але зараз атака Металіста. Падіння, пенальті!
Заміна у складі Оболоні. Навіть не бачив, замість кого вийшов на поле Сергій М'якушко. Девіч Рева! Парирує Віталій Рева! Парирує Віталій Рева! 11-метровий від Марко Девіча, який щойно вийшов на заміну. Агресивно так зустрічаючи Романчука. Момент! І м'яч в воротах Оболоні! 3-3! 3-3 і забиває Едмар! Якщо можна ще раз подивитись повтор ситуації. Ну так, звичайно, так. Автогол Ігоря Пластуна.